Почнемо з самої техніки дихання. Насправді технік дихання є дуже багато, і я обіцяю вам, що в кожному відео я вам буду давати декілька із технік вдохів і видохів, діафрагмальне або <laughs> різне, є кабалічне, є кабалістичне, є дуже багато технік дихання, і черевне, і я навіть не хочу зараз починати, щоб вашу голову не забивати. Давайте саме звичайне просте дихання по квадрату 4. По квадрату. Дихання по квадрату. Це звичайне дихання глибоке, де ви робите на 4 секунди вдох і на 4 секунди видих. Робимо вдох, видих, вдох, видих. Ще раз вдох, видих. Це є база глибокого вдиху і видиху, яка використовується на початку будь-якого розслаблення, на початку будь-якого процесу, коли ви маєте зупинитися і зосередитися на диханні. Дихання по квадрату знімає вас стрес, знімає напругу і, як то кажуть, переносить вас з минулого чи майбутнього, бо в минулому ми живемо в переживаннях, в майбутньому ми переживанням, а отут в моменті є спокій, гармонія, баланс, розуміння, усвідомлення і при заспокоєнні своєї нервової системи, емоційного свого стану, ми можемо світлими очима подивитися на цю ситуацію. І повірте мені, якщо ще зробити декілька різних технік вправ, практик, у вас обов'язково знайдеться варіантів рішення цієї ситуації. Варіантів безліч, навіть не одна. Для чого себе обмежити і як ще краще, що ще можливо. Це є база дихання. Коли я буду вам завжди в наступних відео говорити дихання по квадрату, ви вже будете розуміти, що це є база. 4 секунди вдох глибокий, 4 секунди видох. І не звертайте увагу, чи це у вас діафрагмальне, чи у вас це черевне, не має значення. Домовилися? І такі квадратики ми можемо зробити. Достатньо зробити 3 квадрата, тоді в нас вже вийде вдох, видох, вдох, видох. Це вже два процеси. І так у нас вийде 8 глибоких вдохів, так, і 8 глибоких видохів. Вуаля, це дуже круто. Наступне про дихання, що я можу сказати, просто коли я буду говорити дихання про квадрат, ви будете розуміти. Наступне дихання – це таке буде черевне, про наш животик. До речі, це саме одне із крутих дихань, яке допомагає вам спалити жири навколо вашої талії красивої, так. Вставити ваші внутрішні органи на місце, Я вже мовчу про ту таку, знаєте, про три чакри, які наші знаходяться у нас, от як у нас четверта чакра – це серцева чакра, так? Все, що нижче, це з'єднання з землею. Все, що вище, три чакри наступні, це з'єднання з Богом, Всесвітом, з космосом. Ви називайте, як хочете, з енергіями Творця, які ви молите, звертаєтеся, просите, прохання, все, що вам приходить інформація, запити, відповіді, це все йде взвище, а основа і база йде знижче. І серце – це наше джерело, яке випромінює <laughs> нашу любов, безумовно, умовно, будь-яку, нехай буде це просто джерело, це там, де стукається кров, як це кажуть, кровообіг наш утворюється, так, наша воронка кровообіг, великий кровообіг і маленький кровообіг, якщо ми будемо говорити про фізіологію, анатомію тіла, це наше джерело, яке б'ється. Знаєте, як джерело в водичці є, воно б'ється і вибивається, і приходить поток води. Що ви берете і п'єте? І ви напиваєтесь. Ми теж створені 80% з води. <laughs> Не будете зі мною сперечатись, тому що це науково доведено. Так що, добре? І коли ми черевним диханням робимо, ми включаємо наші три чакри. А про три чакри приходьте до мене в інстаграм і в телеграм, я там завжди описую, що це таке і для чого воно, і як воно вам потрібне для того, щоб ви собі змогли усвідомити, полегшити своє життя в краще для радості, для легкості, для щастя. Так, переходимо, значить, до нашого другого черевного дихання. Як воно відбувається? Ваше дихання, ваш живіт має бути розслаблений. Все, надули і не звертайте уваги, він такий великий, він маленький. Ну, всі ж хочуть завжди мати такий плоский животик, всім дуже важливо мати плоский живот. Оце така мода наша, та голлівудська, 6 кубиків, оце все таке. Зараз ми розслабляємо живіт. Повністю ми його розслабили. Я зараз навмисно стану так, щоб ви мене бачили, і розслаблю свій животик. Я зараз його, звичайно, що надула, тому що я вам демонструю черевне дихання. Це, до речі, одне із дихань, яке ми будемо використовувати повсякденно у нас на тренуваннях. Тому що за допомогою цього дихання ви можете натренувати і зміцнити м'язи, внутрішні м'язи живота, ті, що зсередини. Знаєте, вакуум живота, яка його дія? Це прототип і навіть тип. Тому що тут є і вакуум живота, і тут є процес і дихання, процес зупинки, і процес, коли йде компенсація повітря. Коли ви затримуєте повітря, так, ви затримали, наприклад, там буде, зараз там будуть фази, я вам зараз розкажу про фази.
І там іде компенсація. Коли йде якась компенсація, організму до мозку йде сигнал. Щось сталося. Увага, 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 увага! Зосередьтеся на увазі, ніби допоможіть, СОС. І вся система організму для відновлення іде і запускається туди. Наприклад, ви розрізали пальчик, розрізали руку, і як йде процес регенерації шкіри? У сигналі мозку йде команда СОС, мені потрібна тут допомога для відновлення ось цієї зони. Будь ласка, усі вітаміни, усі мінерали, уся система відновлення клітковини, нашої тканини та, можливо, м'язи ви пошкодили чи кості, коли зламали ногу. Ідете на регенерацію, на відновлення ось цієї ділянки. Це є така ж сама компенсація, так? Знаєте, мені, до речі, зразу якесь таке кіно той номен. Знаєте, типа ті фільми, де людина така стоїть, іде, йде, робить, а потім вона так розпливається, а потім і знову збирається. Ну це круто. Це те ж саме, знаєте, весь процес прийшов сюди, загоїлася рана. Звичайно, потрібен якийсь день, так, для цього процесу, для відновлення. І ваша шкіра знову стає така, як була раніше. Ну це якась магія, <laughs> серйозна. Я розумію, що це природний процес, але це круто, правда? Таке усвідомлення. І таке ж саме відбувається під час черевного нашого дихання. Якщо у вас є діастаз, як я, наприклад, після других родів, я набрала 24 кілограми, шкіра у вас підвисає, це вам також допоможе для регенерації цієї ділянки. Звичайно, ви ще будете застосовувати різні масажі і крема, вам це також дуже допоможе. Ефективно, в комплексному, я ще раз наголошую, комплексний підхід, як і зовнішній, так і внутрішній. Допомагайте собі за допомогою вправ, дихання, кремів, масажів та будь-чого. Будьте просто здорові, щасливі, комплексно, не зациклюйтесь на чомусь одному. Пробуйте всякі різні варіанти, пробуйте і спостерігайте. Не ставте очікування, ой, я все це буду робити кожен день, і там через місяць я от буду там от така. Не робіть очікування, насолоджуйтеся процесом тут і зараз. Включаємо квадрат, дихання по квадрату, глибоке йде. Зупиняємося тут процес і насолоджуємося моментом. Просто всю увагу зосередженням сюди, переводимо сюди. Якщо у вас буде боліти нога, я вас на наступному відео або в інстаграмі і в телеграмі навчу вас, як зцілювати інші ділянки тіла, допомагати своєму тілу і своєму організму зцілити ті і чи інші ділянки тіла. З допомогою себе, <laughs> я як творця, поїхала. Наступне, значить, у нас буде техніка черевне дихання. Спочатку ми робимо вдох великий, наповнюємо через ніс. Великий вдох, глибокий.
Зробили. Він може бути 2 секунди, може бути 3 секунди, може бути до 4 секунд. Так, до 4. Вдох через ніс. Ми наповнюємо і грудну клітку. Знаєте, наша грудна клітка навіть має так підходити і розслабляємо живіт. Повністю наповнюємо. І грудну клітку, дивіться, не так, а повністю. До речі, коли ви будете робити повністю вдихання і розслаблення живота, ви відчуєте, як ваша поясниця, ось ця зона, почнуть хрящики і хребці, так, ставати на місце. За допомогою цього комплексного вдиху і живота, і грудей у вас хребет буде сам по собі природнім шляхом випрямлятися. Це просто магія за допомогою звичайного дихання. В будь-якому положенні, звичайно, ну, там, в рівному, щоб була рівна спина, чи ви можете лежати на животі, чи на спині, чи стоячи. Це так круто, ви собі просто не уявляєте, ви маєте це попробувати. Воно реально працює. Так, звичайне дихання. Робимо вдох. Це є перший. Комплексний вдох, просто повноцінний вдох. Я його називаю повноцінний вдох. І тепер ми робимо видох через ротик, маленький видих. Маленький. Я його назву міні-видих через рот. Комплексний вдих і міні-видих через рот. Коли ви зробили міні-видих через рот, міні, ви в першу чергу випорожните свої легені. Живіт ще залишився. Зауважте. Не розумієте? Перемотали на початок, ще раз включили. Не розумієте, ще раз перемотайте, ще раз включіть. Третій у нас, це ми робимо маленький міні-вдих через живіт. Не легені, а живіт. Тобто, коли ми зараз робимо міні-вдих, я спеціально, повноцінно, з думками надуваю живіт. Повністю. Розширяю всі свої внутрішні органи. Повністю. І коли я надуваю живіт, ви бачите, що відбувається з моєю поясницею і з моїм куприком, ось цією зоною, вона у мене рухається. Ось так. І за допомогою такого процесу ми випрямляємо нашу поясницю. Коли у нас є болі в спині, в поясниці, особливо в куприковій зоні, в поясниці, поперековій зоні, це супер класний процес, який вам допоможе і зцілить. Ви це маєте робити постійно, як і зуби чистити, як і їсти зранку вечором, як ходити в душ, як голову миєте. Робити це постійно. Тут постійно також це треба робити, просто постійно. Якщо ви хочете 80 років виглядати здорово і молодо. До речі, мені 40. <laughs> Так, зробили видих. А тепер Ні, то ми зробили вдох. Я вже щось на це нахімічила. Зробили вдох. Надули животик і уважно. Четверта фаза – це є суперкомпенсативний видих. Це як він відбувається. Я зробила, чекайте, вдох, видох, вдох і видох через рот. І ми настільки через рот його повільно видихаємо, там може бути 2 секунди, 3, 4, може на майбутнє ви навчитеся через 5 секунд, це взагалі фантастика, я ще до 5 секунд не доходила. І ваш живіт має просто повністю покинути повітря. Він має сам по собі спласти, так? Зменшитися, аж так, щоб ваш животик приклеївся до спини. Знаєте, в бальних танцях є таке, як пупчик в поясницю, отак. Зараз я вам ще раз скажу, пупчик в поясницю. Зіжми пупчик в поясницю. Знаєте, ніби я тако підтягую куприк, а пупчик підтягую в поясницю. Зрозуміли? Комплексна четверта фаза, комплексний видих. Ми його видихаємо через рот повільно, довго, повністю. І увага, п'ята наша фаза. Ми не робимо вдох. Ніякому разі на п'ятій фазі ми не робимо вдох, тому що ми зараз на третій фазі робимо гіперкомпенсацію. Про те, що я вам говорила на початку відео. Видих. Звичайно, той видох природнім шляхом хочеться отак округлитися, і це є нормально. Видихаємо. Живіт автоматично приклеївся до поясниці, пупчик до хребта. І тепер ми на цій фазі п'ятій робимо, втягуємо живіт. Про це, що я вам казала, пупчик в поясницю, але ми живіт втягуємо. Втягуємо живіт. І шоста фаза, ми затримуємо дихання. Втягуємо пупчик в животик і затримуємо дихання. Наскільки ви можете? 5 секунд, 10 секунд, 15. Я, до речі, до 10 вже дійшла. На початку вам буде складно. Взагалі на перші тренування вам буде навіть незрозуміло. Ви просто пробуйте. Через тиждень, через два, через три, через рік вам все одно вийде. Все приходить з практикою. Не може олімпійський чемпіон перший день на тренування в 4 роки прийти і вже 18 років стати олімпійським чемпіоном. Ви розумієте, що процес тренування йде, і так і ви тренуєтеся. Я теж майстер спорту зі спортивної гімнастики. Я виконала майстер спорту в 16 років, почала своє тренування з 3,5. Будь ласка, ви маєте зробити щоденне тренування. Присвятіть собі щоденне тренування. Ось таке у нас фаза дихання. Давайте ми зараз швиденько все комплексно попробуємо. Робимо.
Вдох. Всі наші 6 фази. Перша фаза – вдох. Друга фаза. Дуже складно робити і говорити. Видих. Вдох. І видих. Сьома фаза. Таке враження, що я народилася на світ. Просто відпустила все і просто вдихнула. Фу. Зробила таку, знаєте, міні 2 секунди паузу. Робимо ще раз. Вдох. Комплексний вдох. Ось так, пробуйте, тренуйтеся в наступному відео тренування. Я вам зараз покажу комплекс відео в наступному відео. Як ви з цієї системи можете робити тренування для себе щоденно, щоб мати гарну поставу, осанку, хороше самопочуття, красиве, гарне тіло.